Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Є пропозиція двадцять сім питань підтримати в цілому. Кворум наявний. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі, організаційне і юридичне управління. Є пропозиція перейти до питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Ботанчук Світлана Миколаївна звернувся фізична особа-підприємець Корж Григорій Миколаївич по вулиці Ярмарковій. Зауважень немає. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого одинадцятого двадцять третього року за номером дев'ятсот вісімдесят сім. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління контролю. Є звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій» по вулиці Симона Петлюри, високі будівельні стандарти по вулиці Київська, триста тридцять три, ка пе «Бровари Благоустрій» по вулиці Княгині Ольги і ка пе «Бровари Благоустрій» по Богдана Хмельницького. Є зауваження, запитання?
Можна питання?
Да, будь ласка.
Так а чим закінчилося опитування, яке було анонсовано?
А нема Світлани Ігорівни? Е, опитування закінчили, що більша частина підтримала розширення е, в бік е, саме дерев і підтримали е, зрізання тополь, тому що
Ну а що взамін? Якісь там буде озеленення зроблено?
да, звичайно, буде озеленення, яке ми пообіцяли з управління житлово-комунального господарства, з комунальним підприємством «Бровари Благоустрій». Більшість людей просили шаровидні клени. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу, дякую, Богдан Миколаївич, на списання з балансу виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області товарно-матеріальних цінностей. Красюк Олена Анатоліївна, головний бухгалтер. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Це е, палатка на Майдані Свободи. Є пропозиція підтримати. Прошу.
Технічна правка.
Будь ласка.
Назва е, не відділ управління, стару назву написав.
Угу.
Замінити.
Є пропозиція змінити з відділу на управління і підтримати даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Сергій Григорович. Про продовження терміну дії договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади квартири номер шістсот сорок п'ять житлового будинку шість А по вулиці Чорновола В'ячеслава в місті Бровари Броварського району. Будь ласка, є пропозиція, Міністерство оборони звернулося. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція затвердити пішохідну алею, яку передали за рішенням викона... за рішенням Ради по вулиці Сергія Москаленка. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення комісії приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади квартири номер вісімнадцять, житловому будинку номер шість по вулиці Білодубровні, в місті Бровари, Броварського району Київської області. Служба зовнішньої розвідки України. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на Дякую, Михайло.
Дякую.
Про надання дозволу на укладання договору дарування. Петлюк Лариса Миколаївна, права дітей враховані.
Да, всі разом станемо на комісію.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Є пропозиція підтримати.
Також розглянули.
Прошу, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ майна подружжя. Права дітей враховані.
Да, батьки розлучаються між собою ділять майно.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення піклування над дитиною-сиротою. Нема заперечень?
Батьки дитини померли, а дядька призначаємо піклування.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну перебування дитини, позбавленої батьківського піклування в патр... у сім'ї патронатного вихователя. Є,
Е, Наразі продовжуємо, бо дитина вже набула статусу, але вона поки в в таборі перебуває, а потім е, буде проходити медкомісію, для, а потім уже тільки ми зможемо шукати їй сімейну форму виховання.
є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про призначення опікуна над майном дитини-сироти.
Бабусю призначаємо.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про призначення опікуна над майном дитини-сироти.
По аналогії до ТВ.
Є пропозиція підтримати. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських прав.
Дана сім'я вже давно у нас перебуває в полі зору. Це ще трапилося в двадцятому році, коли відчим е, побив свого пасенка, і ми тоді негайно відібрали дитину, подали позов до суду.
У мене прохання до журналістів. Зараз буде йти питання про дітей. Прохання ну, Так, будь ласка.
Ми тоді подали позов до суду про відібрання у матері дитини. Три роки розглядалася справа, дитина була передана під опіку бабусі, проживала в Броварському районі, і наразі в дев'ятому місяці двадцять третього року судом прийнято рішення повернути дитину. І мама повернулася до того ж відчима, він визнав свою провину, по ньому також е, не, кримінальна справа не розглядалася, бо він пішов служити.
Борис Михайлович, давайте так. Мам, мама зараз е, одружилася з відчимом, батько на фронті.
Да. Зараз мама, да, батько на фронті, як з'ясувалося.
Е, мама хоче позбавити батька батьківських прав. Є пропозиція відмовити і далі продовжити до, о, нагляд нашої служби за даною родиною. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання е, висновку до суду про визначення місця проживання малолітнього.
Також розглянули на комісії, ця сім'я попала в поле зору нас, у нас ще в двадцять другому році, коли до нас з Охматдиту надійшло повідомлення, обоє батьків були присутні вдома, вдома, але у них впала дитина і отримала перелом склепіння черепа. І з того моменту вона перебувала під супроводом Центру соціальних служб, батьки весь час сваряться між собою, і в цьому році, у березні місяці, батько забрав у матері дитину і зараз не віддає. Ми провели зустріч мами і дитини, і вияв за спостереженнями з'ясували, що дитина дуже сумує за мамою, вона її обняла ніжками і ручками, вона не хотіла з нею розставатися, мама зараз навіть пішла на роботу, батько наразі не працює, живе за пенсію своїх батьків.
Дивіться, в мене теж така пропозиція.
Да.
Батько звинувачує маму, що коли відбулася травма, батьки вже не спілкувалися і мама запізно звернулася до лікарні. Лікарі зазначають про те, що якби своєчасно було звернення, у дитини прогрес по даній травмі був би позитивний розвиток. Батько займається дитиною, він дійсно їздить в Охматдит, але є пропозиція все ж таки залишити місце проживання за мамою. Мені здається, тут потрібно, щоб служба все ж таки зібрала ще раз і маму, і тато, пояснила, яка там, можливо, і наша підтримка в тому числі. І все ж таки вияснили в Охматдиті, яка ситуація дійсно, можливо, мама і зверталася. Це ж зі слів батька ми говоримо про те, що мама не зверталася. Ну, висновки.
Ну, мама на комісії була, вона говорить, що вона теж займається, просто наразі вона взагалі не має доступу до дитини.
Да. Є пропозиція визначити місце проживання з мамою. Нема заперечень?
Немає заперечень.
Прошу голосувати. Визначити часи відвідування батька в тому числі. Про визначення, рішення прийнято. Про визначення місця проживання малолітнього.
На засіданні комісії були присутні обоє, мама очно, а батько онлайн. Як повідомила мама, що вони проживають з вісімнадцятого року без складання шлюбу, від спільного шлюбу мають сина, І також з початком воєнних дій вони евакуювалися в Бельгію, і там уже почали їхні стосунки погіршуватися, і мама прийняла рішення повернутися з сином в Україну. А батько там звернувся за кордоном до поліції про те, що мама викрала дитину. Мама наразі повідомила, що вона зв'язувалася з соціальними службами, показала фото дитини. У мами є робота, у мами є житло, вона боїться, що батько, якщо вона перетне кордон, забере у неї дитину. Тому просить визначити місце проживання нашим рішенням разом з нею. Також у мами тут борги за квартиру, оскільки, як вона сказала, там у батька були гроші, картки, він обіцяв, що буде за квартиру тут мамину платити, але як з'ясувалося, вона приїхала, що за квартиру ніхто не платив, і в неї зараз ще й борг по комунальному.
Є? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення місця проживання малолітніх.
Батьки ще в дві тисячі дев'ятому році уклали шлюб, від подружнього життя у них двоє дітей. Батько жили щасливо, у червня двадцять третього року батько був мобілізований до Збройних сил України. Він двічі отримав поранення, і коли в листопаді двадцять третього року потрапив у Харків у лікарню, його відвідала його мати і його старший хлопчик, де він дізнався від хлопчика, що мама у їхній будинок привела іншого чоловіка, а згодом і мама повідомила, що вона подала на розлучення. Коли батько повернувся на реабілітацію і зараз проходить е, В Л К і отримав, сказав, що буде йому надана інвалідність і приніс довідку, що він непридатний, він забрав за себе дітей, вони самі виявили бажання. Ми з ними поспілкувалися, мама наразі вже навіть подала нам на порядок участі з нею. Тому вважаємо за доцільне, це наше рішення. Ну,
Угу. Батько, ні? Є пропозиція підтримати.
да, да.
Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про відмову у визначенні місця проживання малолітніх дітей.
Відповідно, мамі відмовляють.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.